Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, зовсім скоро ми будемо святкувати світле свято Великдень. Це із найбільших християнських свят. Воно приурочено Воскресінню Христова. До свята люди готовляться заздалегідь, прибирають домівку, печуть паски, фарбують яйця. Пасха – це особливий великодній хліб, який випікається перед Великоднем. Випікають різні паски круглої форми, солодкі чи прісні, з родзинками чи шоколадом. Вважається, що готувати паску з добрими думками та гарним настроєм. Яйце – це символ життя, тому з давних давен українці виготовляють великодні яйця. Одне яєчко розписують, вони звуться писанки. Інше яєчко фарбують в який один яскравий колір. Їх називають крашанки. Деякі господині прикрашають яєчко крапочками різного кольору, роблять крапанки. Також господині видряпують на яєчко візерунки. Такі яйця називаються дряпанки. Під час Великодню вранці люди йдуть до церкви та святять паски, крашанки і різні страви. Потім всі йдуть по домівках, щоби привітати один одного з урочистим, зі світлим святом Великоднем. І вийде сонечко, наче кругла паска, мов писанка розквітне. Вся земля, радіємо, друзі. Христос воскресе! Воістину воскресе! Всім я кажу до побачення, дякую за увагу!